Всім привіт! Бувають взимку дні, що я в теплицю й не заходжу. Маємо метеостанцію, отаких три датчики, один на вулиці. І оця метеостанція сама стоїть в хаті, одна вже й не працює. Має термін придатності оці всі метеостанції. Зараз подивилася, така на них ціна, так що поки що в нас оцієї середньої не працює, але й теплиці ж однієї немає. І назбиралося в мене тут трішки роботи. Обов'язково треба прибирати всі квіти, пуп'янки на всіх вегетативних квітах. Вони люблять квітнути весь рік, я ж їх весь рік тримаю, але тоді навесні не буде живця. Тільки прибираю верхівку і з'являються такі гарні живці. Зараз вони мені ще не потрібні, десь на початку лютого буду брати живець. Так само з алісом в тому році. Він у мене квітнув, любувалася, а потім треба брати живець, а він старий, твердий. Все там, де є пуп'янок, то там живець не годиться, він старий. Тому цей рік ось прийшла із ножицями, зараз буду всіх підряд підстригати. І доглядати легше, коли їх менші кущики. Квіти поливаю дуже рідко, обов'язково беру стаканчик на вагу. Буває, здається, що воно сухе, тому що морозна ніч, сонячний день, рідко нагрівається повітря, в'януть. Але то не від того, що немає вологи, а тому що різкий перепад температур. Тому поливаю, кожну квітку беру в руки. Не беру лужну воду, якщо нема дощової, то довожу P H десь шість, рефері додаю, це підкислювач води. І поливаю зараз оцей раз ось із фериленом. Бачу, деякі захлорозили. Вербена якась дуже гарно зимує. Та, що в мене номер один моя, як то кажуть, десь вона знайшла дуже сильну червону. В неї паростки зараз аж сині. Холодно тут. Ми тримаємо плюс три, плюс сім. Ось номер один. Червона, темне листя. А купила новеньких, то ось викидатиму. Оце як воно не хоче зимувати, воно і влітку так себе веде. Стараюся залишати лише самі сильніші рослини. Еустома ще в теплиці. Зараз верхнє листя піджовкає, а знизу темно-зелене. Мабуть, їй тут холодно, а в хаті не хочеться ще поки що. Потім заберу на вікно у хату, поки теплиця опалюватиметься. На великі морози, звичайно, я все оце приберу. Тому зараз виношу гвоздику. Попідписувала свої хризантеми новенькі. Я їх отримала днів десять тому. Пересадила. Теж сьогодні буду відносити, прикопувати.
Хочеться, щоб тут декілька ящиків залишилося, як передадуть морози, і заберу в хату під лампочки. На зиму обробляла жуков від шкідників, і не видно було ніяких шкідників, але перець кімнатний був в один кущ, в горщику ріс. Його я не обробляла, і на ньому було дуже багато білокрилки, посипалася на петунію. Тому я зараз три рази через три дні обробляю актофітом. Вже не хочеться жуков приміняти, бо я, бува, частенько тут же ж і сижу, ще стаканчики набираю. Треба дуже тепло, щоб було, коли актофітом обробляємо. Я на дві годинки піднімаю температуру до двадцяти градусів. Не видно, щоб вони літали. Перед тим, як нести в хату, оброблю вимпел два. Це стимулятор росту, виводить рослини із стресових станів. Коли рослині погано, то думаю, що їм тут не дуже й добре зараз. Даю один грам на один літр води, цього дам два грами. Чомусь, коли оброблять по листю, то треба трішки більше давати. І заодно змиється оцей ридоміл. Бо все воно негарно виглядає, та й дихать, мабуть, рослинам важко. Трішки воно змилося вже актофітом. Сьогодні ні, бо два дні тому обробляла актофітом. Тепер ще раз актофітом, три рази через три дні. Білокрилки я вже тепер не бачу. Можливо, і похолодало. Коли сонячний день, вона трішки вилітала у мене, тому я її побачила, причепила ось липучки, клеєві пастки. Бачила в інтернеті, що вже люди сіють петуній. Два роки тому купувала насіння ампельних петуній, сильних, тайдал у мене були, і зівей. Хотіла їх розмножити живцями. Висівала трішки раніше, як мені здавалося, на початку січня. Але живця там я взяла по декілька штук. Як тільки з'являється багато живця, а нам уже час продавати. Тобто я не встигла на якийсь місяць. А зараз в TikTok дивлюся вже, хто купує насіння для того, щоб вирощувати маточні рослини, то наприкінці листопаду вже посіяли. Ну, звичайно, треба умови і підсвітку, в хаті це все буде. І в тому році спробувала висівати в касеті десять штук, пробувала схожість насіння. І просто в ящичку, так як раніше. То в касеті були рослини набагато кращі. Тому я ось взяла касети і відразу посію в касету. двадцять штук вже ж місце найду їм. Просто ось зробила ямки, щоб я знала, де насінинка лежить. Присипати не буду. Обережно розкладу. Трішки полю. Відкрила насіння, висипала, і, як кажуть, що упало, те пропало. Білої в мене одна кудись насінинка пострибала, то так я її і не знайшла.
Восени отримувала бандеролі з інтернет-магазину «Квітковий сон» із живцями. Це у мене будуть маточні рослини. Тут віста різних кольорів і червона. І треба їх підстригти. Оце коли тримати отак рослину, та хоч собі, хоч на маточну рослину, то вона не дасть багато живців. Весь час треба підстригати і забирати живець. Це якийсь номер п'ять, коріннячко он пустило. Трішки я їх в хаті тримала під лампочками, потім принесла в теплицю. Якщо й не приживеться, то все рівно ж треба підрізати. Для вкорінення живців зараз взяла двістиграмовий стаканчик, дно відрізане, класману насипала, полила. Хотілося б якогось біологічного препарату додати, але немає зараз. Зробила отвір. Якийсь скай, я вже не пам'ятаю, що замовляла. Візьму отак живець. Я не впевнена, що воно вкоріниться, але все рівно його треба відрізати, бо не буде тоді в мене живців додаткових. Цей листочок приберу, а ці залишу. Один прибрала листочок, ці залишаю. Укорінювач Грандіс. Отвір. Притиснула і більше поливати зараз не буду. Спеки великої немає. Головне притиснути і не залить. Живці, які поставила вкорінювати, віднесу в хату. Під лампочки там в мене один стіл світиться, тому що я пеларгонії довкорінюю. Нормально вкорінилися. Коли стояли в теплиці при плюс п'ять, не хотіли коріння давати, а в хаті швиденько всі поправилися. Пеларгонії живців головне не залить, щоб вони не розпочали гнить. Тому що якщо дуже мокро, воно згниває. А коли сухо, довго, але вкорінюється. Усе, що було у нас у дуже великій теплиці, зараз хочу вмістити у маленьку. Коли приморозки, тут подвійна плівка, то морозу ще не було. Хризантеми прикривала, а зараз потепліло, відкрила їм так, мабуть, краще. Жовті ще квітнуть, жовті, якісь найпізніші. Ось якісь такі, це новенькі, це ампельні, вони аж лягають на землю. І подобається оця біла з новеньких, білі йожики. Оце, мов, однакові. Брала в різних місцях без назви. Можливо, якісь і однакові. У цьому парнику вже дві зими зимували багаторічні гвоздики мої молоденькі. Розсадила, поставила в парник і прикрила. Коли сонце, звичайно, плюс не накриваю, а морози, то накриваю. Усе виходило добре. І бачу, він в теплиці то ще стоятиме. Звичайно, я його використовую не в сезон, а роками. Він у мене і взимку, і навесні, і влітку працює. В теплиці ще точно стоятиме до весни.
Ящики без плівки, щоб я не залила. Оце я їх пересаджувала, полила агрогрін з фосфорним. Зараз, які були підсохші, з фериленом попало їм. На землю насипала ще трішки перегною і так як ставляю ящик, придавлюю, щоб, можливо, тепліше йому. І як передадуть великі морози, ще накрию зверху агроволокном. Ну і, звичайно ж, квіти оці хризантеми теж буду накривати. І зараз буду переносити новенькі сюди, прикопувати. Буде в мене повна теплиця. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Великої теплиці немає, а бажання залишилися такі, які були. Треба брати папір, ручку і складати план.